Головний біль, тиск.
Тиск. Який же тиск у вас?
Тиск сто шістдесят буває, сто сімдесят на дев'яносто.
Кропивничанка Лариса Баркар прийшла на прийом до сімейної лікарки, просить призначити ліки для зниження тиску. Каже, з соціальних мереж дізналася про законопроєкт уряду, що лікарі та фармацевти не матимуть права призначати ліки, керуючись вигодою від виробника.
Лікар мені рекомендує, і я можу вже вибрати в зв'язку з, даже от з фінансовим положенням, чи дорожчі ліки, чи дешевші.
Сімейна лікарка Олена Баранова вважає, законопроєкт уряду неоднозначний.
Препарат конкретної якоїсь фірми, і я не бачу в цьому ніякого, ну, злочину зі свого боку, тому що я давно працюю. Ви знаєте, не всі препарати працюють однаково. Якась фірма, там кращі технологічні можливості, більш чиста очистка. Для кожної людини підібрати індивідуально те, що їй потрібно.
Каже, є визначені Міністерством охорони здоров'я препарати, які люди можуть отримати безкоштовно за програмою «Доступні ліки». Це коли держава відшкодовує їх вартість, їх мають пропонувати пацієнтам.
Перелік цих препаратів налічує чотириста одинадцять одиниць. З них сто тридцять дев'ять лікарі можуть виписати безкоштовно. Це препарати для лікування серцево-судинної системи. Дуже велика лінійка препаратів для зниження тиску. Хворі з цукровим діабетом типу два, також лікарі другого рівня виписують безкоштовно інсуліни для хворих на діабет першого типу.
Законопроєкт, підтриманий урядом двадцять четвертого листопада, розробили у Міністерстві охорони здоров'я. Зробили це через зафіксовані факти отримання лікарями та фармацевтами вигоди від фармкомпаній, сказав перший заступник міністра Сергій Дубров.
Лікар може отримувати від фармацевтичних виробників чи то матеріальне заохочення, чи якісь сувеніри, подарунки, чи напряму, чи опосередковано. І тому ми посилюємо законодавство щодо обмеження таких впливів. Поодинокі випадки зустрічаються, ми ці випадки виявляємо, в деяких випадках залучаємо правоохоронні органи. Статистики немає.
Пояснює, що робити лікарям, якщо пацієнт просить призначити препарат, маючи його безплатний аналог.
Він має зазначити це в медичній документації, що в лікувальному закладі наявний такий-то препарат або наявний такий-то медичний вироб, так, але я, усвідомлюючи, що я його можу отримати безкоштовно від держави, наполягаю на тому, щоб мені призначили саме такий препарат, розумію, сам готовий оплатити вартість цього препарату чи медичного виробу, ну і це, звісно, зніме відповідальність з лікаря, в тому числі кримінальну.
Також у законопроєкті йдеться про заборону використовувати для призначення ліків бланки фармкомпаній, які містять рекламу. Ще одне положення – фармацевти не мають приховувати інформацію про ліки з аналогічною діючою речовиною за нижчою ціною.
Виробник може бути Німеччина, виробник може бути Швейцарія, виробник може бути Україна і виробник може бути Індія.
Людина вибирає в залежності від фінансових можливостей, від вподобань, тому що ну, одна людина хоче тільки закордонного виробництва, інша людина хоче український препарат. Різниця коливається від там, двадцяти до сорока гривень.
За даними першого заступника міністра охорони здоров'я, законопроєкт у першому читанні Верховна Рада має розглянути до кінця року. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.